Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогоднішнє відео я хочу зняти про орхідеї. Починається сезон квітування орхідей і хочу показати, які стартанули першими. Багато, майже всі стоять на бутонах, але дехто вже розкриває свої квіточки. І ось починаю я з цієї красуні, яка має 4 назви. Буду підписувати, якщо не полінуюся. Зараз ближче до неї підійду. Розеточки всіх орхідей я показати не зможу, але ця стоїть з краю і, бачите, можу вам її показати. Вона дуже велика така. Завжди багато квітконосів, і вони дуже довгі. І зараз вона квітне на старому квітконосі. Ось він був обрізаний. І ось таку довгу вона гілочку собі наростила. Але це ще не все. Як бачите, вона ще продовжує нарощувати свій квітконос. І ще більше він стане. Вони дуже довгі в неї ростуть. А ось тут, ось він, другий квітконос, теж обрізаний. Ой, не можу попасти, тут стояти незручно. Ось він обрізаний і дав розголуження. Ось воно. Нового квітконосу я не бачу, а ось на старих така краса. Всі назви писати не буду, ну що тут писати? Коли будуть квіти, тоді буду підписувати. Поки що покажу квітконоси, які дуже скоро будуть з квітами. Туди я не дотягнуся, ну самі бачите, скільки пуп'янків на гілочках. Ось так ця поличка виглядає. Відійшла, щоб показати. Там у мене аглаонеми красуньки. Трошки орхідей на підвіконні. Теж всі будуть квітувати. Тут на старому квітконосі. Кам'яна троянда теж на старому квітконосі. О, починає вже відкривати квіточку, тільки зараз помітила. І хоч старий квітконос дав розголуження, квітів буде багато, вона ще дорожчає. Це ще не все. Тут дикий кіт з квітконосом. У кабінеті увімкнула спалах, тому що світло зараз вимкнене.
На вулиці гудять генератори, то думаю, їх буде чутно. Це я поки вам говорю, показую квітконоси. У дуже багатьох, ну потім з квітами буду показувати і говорити, у дуже багатьох ось так по два квітконоси. А тут який пуп'янок, да? Клас, красивий. Отут 1, 2, 3, 4, 4 старих квітконоси. Не знаю, чи є новий. Здається, що не бачила. Сьогодні буду поливати в цій кімнаті, то ще подивлюся. Здається, є. О, ось він. Ось тут такий жирненький почав рости. Але на цих старих, ось один квітконос, да? Колись він був обрізаний. І тут був квітконос, який квітував, я його теж обрізала. Він квітував ось тут, на цій гілочці, яку я потім теж обрізала. І ось у цьому сезоні тут теж буде квітконос. Тут так само, це все той самий квітконос. Переходимо до цієї гілочки. Тут теж квітувала, була обрізана, з неї квітувала, була обрізана і знов буде квітувати. Наступний квітконос був обрізаний і пішов. Бачите, як квітував? З однієї бруньки було два квітконоси. Сюди я обрізала, і ось зі старого квітконосу два розгалуження. Так, а з цього теж квітувала, була обрізана і теж буде квітконос. Це ми два старих подивилися. На цьому старому не бачу. Якщо всохне, я його обріжу, але поки що він не сохне. І ось ще один старий квітконос обрізаний, і з нього ось вона гілочка з пуп'янками. Це я до чого? Хтось ріже, бо його дратують оці палки. Ну, якщо ви хочете пишне цвітіння, навіщо ці, як ви говорите, палки зрізати? Щоб було красиво, ну, зрізайте. Це я підбираюся до іншої. Теж хочу показати старий квітконос. Такий жирненький був. І він тут обрізаний.
Тут було розголуження, теж обрізано. Тобто ось це один квітконос. Що він мені зробив з цього розголуження? Гілочка. Ось з цього дві. Одна, друга. І така краса. І ось він, новий квітконос. У кабінеті, як бачите, теж є орхідеї, які вже мають квіти. Одна з них ось ця красуня, назви якої я не знаю, але дуже її люблю. Щось вона влітку, але не пам'ятаю, цього року чи того року. Почала шию жовтіти, і я її там мазала, спасала як могла. Ну ось, поки що жива, квітне. Це теж квітконос, так, не бачу. Це теж квітконос зі старого квітконоса, і ось у неї новий квітконос. Так, тут що в нас? Старий квітконос. Влітку було таке розгалуження від нього. Бачите, сухі місця. А оце вона продовжила свою гілочку. І ще не все, ще буде рости. Просто пробіжусь по цим гілочкам, щоб ви бачили цю красу. Тут теж два квітконоси, жовта ароматна орхідейка. Тут що в нас від старого нове розголуження. Тут так само обрізано було. Де воно? Тут так. І зі старого брунечка прокинулись, ось вони будуть квіти. Так, ну, більш детально будемо дивитися пізніше. Оцю красу, там її квітконоси теж. Зазвичай вона починала сезон квітування. Так, зараз я до неї доберусь. Ось вона. Дуже ароматна орхідейка. Пахне вона завжди. Ой, іди сюди. Я їй геть не зрізаю ці квітконоси. Ось їх скільки старих квітконосів. Вона ще там має квітконоси, теж почала розкривати квіти. Ну, в цьому році вона не перша почала сезон.
Ну, квітів буде багато. Тобто і аромату буде дуже багато. І тут ще одна ароматна орхідейка Masterpiece. Це влітку в неї був квітконос. Ось тут були квіточки. Оце вона доростила і дала розголуження. А тут, що в неї тут? Старий квітконос, на ньому вона доростила одну квіточку, ну, пуп'янок поки що, і ось новий квітконос. Там вже скоро-скоро буде квітка. Ось так там красиво. Не дуже зручно знімати. Прямо під стелею стою. Леодора щось тут доростила. Ось цю гілочку. Що тут буде? Тут теж дорощує. Ось тут дорощує. Тобто вона на всіх старих квітконосах дорощує. І ось новий квітконос. Тут в неї діточка, можна сказати, була. Ось, бачите, не встигаю вчасно поливати, ну і, мабуть, не буде вже її тут тої діточки, на жаль. Це так класно. Нове життя зароджується, і за цим спостерігати дуже цікаво. Тут, бачите, гілочка, і видно, що одне розгалуження, друге, а далі вже квіточки. Тобто буде пишне цвітіння, так у багатьох. Ось так трошки проведу по поличці з бігоніями, якось покажу їх. Ось тут в мене дитячий садочок, підростають. І там, і навіть ось тут. Купляла цю сітку не для цього, ну поки що тимчасово там у тепличках бігонії третього посіву. Дуже не люблю це ось на підвіконнях, але діточки вже ніде не поміщаються. Скільки я їх не продала, а вони всі є і є. До весни виростуть, потім поїдуть по нових домівках. На кухні вже квітне ось ця мультифлора. Дуже її люблю, вона така квітуніха. Теж, бачите, тут раз, два, три, чотири квітконоси. Ось цей новий. Завжди багато розгалужень. Це що тут у нас? Це гілочка обрізана. І від неї ось ці квіти, а ці, ну, теж від відрізаної гілочки. І ось так воно пишненько виглядає. Тут теж на старому вон бутошки в неї. Ну, ще буде вона дуже пишно квітне.
І так пробіжусь по квітконосам. До речі, ось це, бачите, оці на лампу 2 і ще один. Це бігліп Аладдін. Ось від старої гілочки пішло 3 розгалуження. Здається, там нового квітконоса я не бачила, і ні, нема. А ось від старого 3. Ну і навіщо їх зрізати? Ну, це діло кожного, звісно. Ось тут гілочка з двома розгалуженнями теж буде пишно квітувати. Ось ця доростила літній квітконос і дала розгалуження в бік. А ще, ой, як би тут не впасти ще, оце новий квітконос. А що це в мене? Що це в мене? Здається, це Роттердам, здається. І ось там, що туди, туди, на. Ой, божечки, зараз впаду. Ось туди йде новий, тобто два нових квітконоса. І ось тут на старому, здається, там щось в неї ще є. Ну, така розеточка, бачите, теж багато листя, багато коріння. Ой, божечки, а ще ось тут в мене на поличці три я поставила. І сьогодні-завтра вже відкриються квіти, вже такі повні бутони. І тут ось воно. Багато-багато краси. Ще трошечки почекати. Тут я лампу не вимкнула, вибачте, ну просто покажу оцей ліс квітконосів. І собі на пам'ять, ну і вам показати. Ще трошки на підвіконні. Ой, а цей дендрофаленопсис, що мені тут, дивіться, дві діточки ростуть, от прям з маківки. Тут вона квітувала, оця гілочка, чи бульба, як її правильно, псевдобульба. І ось звідси ростуть дві діточки. Цікаво, да? То вимахають дві огромезні гілки, не знаю. Ну, корінців там немає поки що. Чи щось є, де воно там? Ну, здається, ні. Цікаво. На цьому це коротеньке відео буду закінчувати. На пам'ять для себе записала, вам показала. Ну, а десь через місяць, думаю, вже буде перший огляд квітучих орхідей. Ну, я так планую, як воно буде. Подивимось. Бувайте здорові, до нових зустрічей!